Селище Жихар останнім часом стало місцем масової розробки піщаних кар"єрів. Протестувальники кажуть, що пісок вивозять незаконно. Крім того, саме цим завдають чималої шкоди природі.
Опускается уровень грунтовых вод, начинает усыхать лес, у местных жителей начинала пропадать в колодцах вода. Можно посмотреть, что все сосны обгоревшие. То есть выжигается часть сосняка, потом лесхоз вынужден, ну, по закону вырубывать сгоревший, допустим, лес. Не вырубывают, на этом месте начинает разрабатываться карьер.
Разом із печенігами на пікет вийшли представники "Зеленого фронту", які повідомили, що ця проблема не нова. Минулоріч тут велися роботи в шести кар"єрах. За підрахунками, щодня вивозилося 1500 кубометрів піску. Тоді акціями протесту вдалося зупинити розробку кар"єрів. Міська влада пообіцяла, що з цим питанням розбереться. Але місяць тому роботи розпочалися знову. Протягом години, поки тривала акція протесту, повз протестувальників проїхало з десяток машин з піском. А от коли люди підійшли ближче до кар"єру, техніка одразу зупинилась. Екскаватори, побачивши знімальну групу, поспішили хутко виїхати з місця подій. Правоохоронці, які прибули за викликом, від коментарів на камеру відмовились, але пообіцяли, що слідчі дії проведуть. Протестувальники між тим заявили, що напишуть скарги до екоінспекції та міськвиконкому. Юрій Котляр, Євген Шинкаренко, Харківські новини.